Колеги, вітаю, з вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command Conquer чотири Tiberian Twilight. Закінчили ми минулу серію на тому, що захопили Гідеона. Кейн сказав, що він йому потрібен в живих. А нахера? А ми щас узнаємо. Сподіваюсь, що сюжет буде отримає якийсь, якийсь розвиток. От, ми стали другим Кейном, нагадую. А, він його просто для казні взяв. А, о, це нам...
Братья нас постоянно обманывали, трусы.
А, ми так, типа...
Нам лгали лжепророки.
Я понял. Я сподіваюсь, ви теж поняли.
Великолепно. Вот все, что нужно, чтобы удалось добраться до Кейна.
Нужно утихомирить NOD, когда с ним будет покончено.
А, Джеймс взагалі з, з ним, блядь.
Мои дети не ослушаются меня.
Да, дети мои, вы сбились с верного пути.
Ахуєть.
Но
Хоч якийсь поворот, блядь, ми побачили в сюжеті.
мошенники уже ответили за все.
А он скрінів портал стоїть.
Да, придите ко мне.
Яка якість хуйова, конечно, у цього ролика.
Вместе мы сделаем братство еще крепче.
Рабство?
Вступайте в наши ряды. И мы вместе вознесемся! Мир через силу! Командор, вы ранены?
Ага, таки підстрелили, підстрелили нас.
Командор, ваша жизнь, равно как и успех плана Кейна, висят на волоске.
Ага.
После скрещивания Д Н К вы еще некоторое время будете оставаться в живых, однако не будете неуязвимы. Мы обнаружили краулер ГДИ с оборудованием, способным сохранить вам жизнь до эвакуации. Вам нужно захватить краулер и добраться до близлежащего аэродрома.
Ну, по задумці щось нове. Коротше, в нас стріляли, в нас попали. А, з новою Д Н К ви можете прожити ще трохи, але ви не будете невразливими. Я тільки не розумію, а ми типа будемо за когось одного грати? Як ми будемо джі-, е, цей краулер захоплювати? О, повстання.
Ваши дела плохи. Единственный шанс выбраться для вас – захватить краулер ГДИ.
Угу. Ага, і в мене маленький.
В вашем распоряжении.
Ну, хоча б прокачаний цей отрядик. Окей, у нас карта величезна, боже.
Как скажете.
Боже, подивіться, яка в нас мапа велика.
Подождите, командор.
Спасибо, сэр. Как скажете.
А Кейн зараз помре, а у нас нема часу, да?
Выдвигаемся. Нужно захватить краулер ГДИ, иначе, иначе Кейн умрет. Путь! Только ввысь!
Блять, а тут купа прокачок.
Жду приказов.
А в нас часу вообще, да, нема?
Подавись! Тебе не жить!
Чекайте, а що? Ну, а оце зелененьке потаскать, ні?
И все, без проблем.
Я могу и подраться немного.
Вроде я попал в него. Я верен
Что чиним?
А ну, з'їдь,
братству.
Что дальше?
візьми хоч один.
Вроде безопасно.
Блять, який, якийсь этот...
Куда идти?
Ага, сюди нам треба, я поняв.
Лучший из лучших.
Давайте віднесемо хоч один.
Ну, пойдем. Подожду здесь.
Лучше смерть, чем жизнь с ГДИ.
Давайте, ці нехай собі там ходять. Що ми все зробимо.
Защищайте инженеров. Они захватят краулер ГДИ.
Куда идти?
Все, захо... е, з- е, зачищаємо.
Защищайте инженеров, иначе нам не починить краулер.
А, так тут піздець, почекайте.
Непременно.
Мені, типа, треба з іншої сторони, чи мені треба поступово вбивати?
Умри, умри! Он мой, мой!
Ми дізнаємось.
Лучший из лучших.
Так, поїхали.
Вроде безопасно.
Цей в мене поки на розвідки працює.
Ладно. Подожду здесь. Ну, пойдем.
Є.
Что дальше?
Давай сюди ще забіжимо швиденько. Тут, тут, конечно, опасно.
Все Чем могу помочь?
Ви тут живете ще?
Еще держимся! Все под контролем.
Да, ще, ще, ще. Блять, це була помилка.
Не прекращать огонь! Вроде я попал в него!
У мене був один інженер. А, їбать, я дурачок. Почекайте, а чого один? А вони сфідили, да? Я поняв, вони мусор. Окей.
Командор, ваша жизнь.
Let's go ще раз. Просто дуже швидко все почалося, нічого не встиг зробити. Зараз все зробимо красиво.
Ваши дела плохи. Единственный шанс выбраться для вас — захватить краулер ГДИ.
Чекайте, так у нас дохуя інженерів, а що, вони всі вбили?
Я верен братству!
Бля, у нас чотири інженера, чи мені всі чотири потрібні?
Да, сэр. Да, сэр.
Подождите, командир.
Вас понял.
Чекаю. Ну давайте ми все рівно це зробимо.
Выдвигаемся. Нужно захватить краулер ГДИ, иначе... Иначе Кейн умрет.
І оце зробимо.
Во что тут можно пострелять?
Оце треба захопити.
Все под контролем.
Тут прям легко. Да, і ти можеш ось тут захопити спокійно.
Вас понял. Подожду здесь. Лучше смерть, чем жизнь.
Все, є.
М-м-м.
Добре.
Конечно.
Окей, все, далі поїхали.
Путь!
Сейвимось ще раз. Тра-та-та-та-та. Понаписували. Блять. Я вже, я вже повторні комбінації використовую.
Как скажете. Иду. И все, без проблем.
Е, якось в об'їзд, може, треба їхати.
Да, сэр. Как скажете. Подавись!
Щас будемо дивитися.
Непременно.
Цього відхуярили.
Я не подведу.
Давайте захопимо тут цей кристал.
Как скажете.
Тіберій.
Защищайте инженеров.
А все добре з ними.
Они захватят краулер ГДИ.
Все з ними добре, не пизди, блядь.
Они падут.
А хто це, блядь?
Уничтожить.
У них таке поганяло смішне.
Умри, умри!
Смертники. Я так і не розумію, до речі, чи прокачка інженерів впливає на їх е, можливість хілити.
Чем же я важен для них? Умирать так умирать! Огонь!
Я оце так, так і не зрозумів. Я граю. Так, ну цей танк нам ніхуя не зробить.
Не подпускать их!
У нас все піхота. Можливо, через те, що у нас все в піхотних юнітах
Низвергнем их во тьму.
є цей. Можливо, якщо у нас все в піхоті, то є необхідність взяти е, оборонний цей краулер.
Все хорошо! В атаку!
Чи ми не будемо обирати? Ви не атакуйте.
Тебе не жить!
А, це якийсь елітний юніт?
Не прекращать огонь!
Ага. Окей, добре, вбили його.
Я не подведу.
Так, поїхали, забираємо тут Тіберій.
Иду. Не...
Сейвимось.
Непременно.
Погнали.
Хорошо.
Давайте з цієї сторони.
Пусть! Сделаю, что могу.
Хільтесь, хільтесь, блядь.
Подавись!
Я когось загрив, да? Ага, ще один такий танк. Блядь, ну чотири хвилини. Ну зараз ми оцих три вб'ємо. Юніти. Так, це є.
Я выдержу!
В мене ніякого елітного адепт є.
Хорошо, иду.
Може, адепта можна якось докачати. Зараз я взірву ці танки, з них ж має... Ой, бля, це протипіхотний.
Он мой, мой!
Я з таким знайомий. Блядь, пробивають інженера.
Я-то им что сделал?
От суки.
Любой ценой!
А ми стріляємо хто куди, да? Та всім вообще поїбать. Як всім поїбать? Це жах.
Пуль у меня хватает.
Давайте качнемо його.
Хорошо, сейчас посмотрим. Конечно. Жду приказов.
Все, є.
Как скажете, лучше смерть, чем жизнь с ГДИ.
Погнали. Це ж на них не працює, да?
Иду.
Да. Ну все, це наче...
Гасим их!
Блять.
Меня кто-нибудь спасет?
Давайте просто ось так зробимо. А, нам треба знищити, ви, ви зрозуміли?
Ладно, вроде безопасно.
Нам треба саме знищити, щоб захопити. Сука, щоб мені часу вистачило тоді. Я просто не розумію, який юніт, який damage наносить.
Энергия на исходе.
Я би вру- ну, мені не впадло вручну їм тикнуть. Я не розумію, що проти чого тут.
Вернемся с победой!
Блядь, дві хвилини. Сука. Часу вже небагато. Ну треба ж все зачистити. Будемо акурат-акурат к таймеру працювати. Так, це є. Скільки нам ще треба? чотири юніта вбити. Блядь, дохуя. Давайте, давайте, залп. О, якийсь є хороший юніт, який так прям техніку їбе. Бля, ще краулер треба буде щас їбать. Це жах. Ну, а, оце швиденько вмре. Окей, це прям швидко помре. У нього броні небагато. Це головне, щоб нове нічого не під'їжджало.
Чем-то я важен для них. Ну, пойдем.
Е, Давай, прокачуйся. Цей титан теж швидко помер.
Любой ценой!
Добре, все.
Входим и стреляем!
Погнали. Хуярте. А, все!
Задание выполнено.
А, все. І ми будемо на ньому, да, шпілить?
Доставьте краулер, и мы окажем вам первую помощь.
Окей.
Я верен братству!
Установлен аварийный модуль.
Хорошо,
Увеличена
А,
иду.
дальнобойность.
блядь, а часу нема.
Получено новое задание.
Куда идти?
Обнаружен противник.
Ви поняли?
Жду приказа.
Часу нема вообще, блядь. А таймер той самий.
Во что тут можно?
Сука, швидше.
Не знаю, кто ты и что пытаешься сделать, но верни краулер немедленно.
Ти нахуй.
Я не подведу.
Іди нахуй.
У него осталось мало времени.
А вони типа не знають, да, що ми не свої.
Сделаю, что могу.
Ну все, ми біжимо, біжимо, не пиздіть.
Краулер атакован.
Слухайте, зато в мене краулер прокачаний вже.
Во что тут можно пострелять?
Все, все, довів. А, це типа Кейн. Боже.
Контакт с противником!
Подразделение атаковано.
Ну, я дістав.
Они думали, мы безоружны?
Лазарет М С Ц работает.
Ага, отак це працює, все, я поняв.
Задание выполнено.
Фух. Все, кайф.
Состояние стабильно, но вокруг такой хаос, что мы не можем вытащить вас. Двигайтесь ко взлетной площадке.
Добре, а юнітів мені дадуть ще якихось, чи це все?
Получено новое задание. Обнаружен команда противника.
Ага, це все.
Обнаружен противник.
Добре, тоді погнали оцих хантерів.
Обнаружен вражеский краулер.
А, погнали ще два інженера.
Если хоть поцарапаешь его, я с тебя три шкуры спущу.
Враг под землей.
Погнали прокачуватися, короче.
Система опознавания недоступна.
Не прокачуватися, а будуватися.
Нод не знает, что это мы.
А, вони, я поняв, ми типа проти своїх, от в чому логіка, я поняв. Добре.
Все готово. Защитный режим.
Добре. Так, а наші теж не знають, що це ми. Тобто я буду вообще з усіма хуяритися.
Краулер атакован.
Е, ці титани така залупа, конечно. Ну нехай будуть, ладно.
Инженер прибыл.
Мені треба ось сюди, да?
Подразделение атаковано. Обнаружен противник.
Це треба робити ось так. Ага. Ну, ми сюди зайдемо за левелапами. Це все зрозуміло мені. Окей. І проти піхоти побудуємо. Один, да, мені вистачить? Да, вистачить.
Победа будет за нами.
Враг под землей.
Добре. Ми тут можемо їх попрокачувати, до речі, на халяву.
Необходимо больше очков командования.
Все, добре. Погнали. Ага, тут вже все пропало. Все пропало, все пропало. Пішліть тоді. Так. Поїхали. Це в нас що? Ретранслятор.
Лучшая защита нападения.
Підходить. Підходить нам.
Обнаружен противник.
Блять, тільки ви не помирайте. Все, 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 падайте, падайте вниз. Поїхали понизу. Живіть, головне живіть.
Подразделение атаковано.
Ладно, ми і так їбемо їх з гірки нормально. Головне, що я вкачав краулер. Все інше. Все інше то хуйня. Просто цікаво, чи місія. Ой, блядь. Ой, блядь, а тут ще й артилерія.
Краулер атакован.
Тут треба артилерію швидко захоплювати. Блядь.
Я оповестил командование ГДИ. Тебе не уйти.
Все хуйово? Бля, все походу хуйово.
Урон краулера влияет на медицинское оборудование. Если он отключится, нам не спасти вас.
Пізда, як мене їбуть.
Враг под землей.
А що мені проти повітря тут робить?
Краулер атакован.
А нічого мені тут нема що робити.
Захвачена постройка.
Вони ще відхопили? А, це типа наше. А.
Получено новое особое задание.
Це типа наше. Ага, вбити снайпера.
Подразделение атаковано.
Блять, ще якийсь снайпер. Бля, якого хуя тут мамонт приїхав?
У нас потери.
Блять.
Обнаружен противник.
Блять, якого хуя там мастодонт ще пиздярить на мене? Блять, що відбувається?
Экипаж, цель ясна?
Краулер атакован.
Давайте цими машинками спробуємо вбити цього снайпера. Що він такий важливий для цієї місії.
Бульдог готов действовать.
Все, мамонта ми роз'їбали, да?
Нас атакуют.
Да, треба тепер, щоб М С Ц, блядь, вижив хоч якось.
Постройка уничтожена.
Приветствую, командующий.
Подразделение атаковано.
Хочешь жить, умей рулить.
Увеличена скорострельность. Увеличена скорость.
Блядь, а як?
Резонансный усилитель готов.
Обнаружен противник.
Автоматический дробовик.
Краулер атакован.
Стреляем без остановки.
Е- інженерів треба.
Захвачена постройка.
Бля, єбать тут пізділовки, сука.
Там еще хочешь? Бульдог, назвали?
Давайте, блядь, убийте його.
Бак полный, можно в путь.
Подразделение потеряно.
Выглядит неплохо.
Підрозділ втрачено, добре.
Я в деле.
Подразделение атаковано.
А ви його не вб'єте, да?
Враг под землей.
Ви не знаєте, як туди потрапити.
Захвачена постройка. Обнаружен вражеский краулер.
О, ви дізналися.
Обнаружен противник.
А, ну тут піздець.
А, глядите.
Я поняв. А ця хуйня йому вообще нічого не наносить.
Краулер атакован.
А тут же просто м'ясна рубка, блядь.
Даже в моем обличии вы уязвимы.
Піздець.
Вам пора в путь.
Инженер прибыл.
Это остудит его пыл.
Що мене хуяре щас?
У нас потери. Подразделение атаковано.
Артилерія?
Захвачена постройка.
Инженер прибыл.
Ми можемо мастодонта йому виїбать?
Отлично.
А це мастодонт мене їбе. А. Все, давайте просто відхилюватись.
Систем ЕВА!
Ща відхилюємось максимально. Ща ми все зробимо. М С Ц відхилимо, щас треба просто час.
Инженер прибыл.
Порядок.
Титан вже великий прокачаний. Все хорошо, добре.
Сделано.
Він дебафчики розкидує, все нормально.
Инженер прибыл.
Все готово.
Все, у мене щас тактика проста.
Враг под землей.
Каков план?
Ща ми будемо його юнітів переманювати. Ща все буде добре.
Инженер прибыл.
Він не буде готовий. Ми щас відіжмемо цю частину мапи, ще все буде добре.
Отправьте меня в бой.
Зараз все буде добре.
Инженер прибыл.
Оце моє, це моє. Все, інженерів, напевно, досить, да?
Каков план?
Блять, ще й нодівці приїжджають, приїжджають.
Инженер прибыл.
Ідіть нахуй, блять. Скільки у мене їх? А, у мене їх вже нормально.
Наконец-то можно пострелять.
Окей. Поїхали тоді ці охотники.
Обнаружен противник.
Титани, вовки. Погнали.
Наведем здесь порядок.
Перед тим, як ми зараз закриємо лавку.
Инженер прибыл.
О, а де там був ще один титан у мене?
Папочка в деле.
Будет сделано.
Давай. А, ні, ладно, це ми для цього вже залишимо. Тоді зробимо ще одного інженера.
Недостаточно очков командования.
Головне далі нічого не втрачати. Це буде дуже сильна армія, якщо я більше нічого не втрачу. Зараз нехай доробиться інженер.
Я готов. Инженер Только заведите меня туда.
Все є. Погнали.
Враг под землей.
Сейчас все починим.
Раз є.
Мамонт готов. Ясно.
Мастодонт вновь готов к бою.
Опять целится в меня.
Я тут немного занят.
Поїхали. Блять, мастодонтик.
Раздавим их. Так точно.
Мастодонтик жить.
Подтверждаю. Приказ ясен. Все ясно.
Те, є, я його їбать вкачав ще.
Перегруппировка у Краулера.
В... А, вони ж в мене безсмертні мають бути.
Главное орудие.
У мене ж прокачка хороша зроблена. Де снайпер?
Подразделение атаковано.
А снайпер, типа, з'їбався?
Добейте их.
Обнаружен противник.
Ну і хуй з ним.
Непременно.
Обнаружен
Поїхали.
Уничтожить.
вражеский краулер.
У них нет шансов.
Ой-ой-ой, а тут же пішла йобка, я так розумію.
Производим зачистку. Уничтожить цель.
Ой-ой-ой, як я все їбу.
Реакторы работают.
Бля, єдине, що артилерія ця їбана.
Стрелки, занять позиции. Мы не оставлять
Мені щас всіх
Нужно опасаться
никого.
інженерів перекосе, блядь.
невидимок. Выдвигаюсь. Что-то нужно починить?
З'їбіть! Чого ви всі встали?
Что-нибудь видно? Вы уверены?
Краулер атакован.
Все хільте один одного.
Легко.
Блядь, я всіх інженерів зараз реально втрачу.
Мастодонт под обстрелом.
Быстрее стрелять не могу.
Все, нормально.
Производим зачистку.
Все нормально.
Уже почти. Не прекращать огонь.
От меня вообще толк есть?
Мамонт вернулся.
Заліз. Хорошо.
У них нет шансов.
Сколько можно стрелять? Так точно. А что, чинить больше нечего?
Так, е-
Захвачена постройка.
Уничтожить цель.
Меня кто-нибудь спасет?
треба ретранслятор захоплювати.
Покажем им. Уничтожить.
Офаємо його. Все, знищуємо краулери, хуяулери.
Покажем им. Главное орудие.
Все, що вже хочемо.
Дерзкие негодяи.
Є.
Раздавим их.
Фу, добре.
Они думали, мы не оставлять никого.
Прям дуже добре. Все, в'їбіть йому залп.
Удовольствие.
Є.
Враг потерял краулер.
Уничтожить цель.
Добре. Не добре, а навіть ахуєнно.
Мамонт на связи.
Поїхали, блядь, поїхали, докачаємо мамонти.
Им нас не достать. Что дальше? Как скажете.
Захвачена постройка.
Укажите точку.
Тихо, тихо, тихо.
Нас не достать.
Все, йди сюди.
Мамонт на связи.
Який з них недокачаний?
Гусеницы смазаны, орудие готово.
Оцьому зробимо звання, а оцьому треба ще прокачка.
Сэр. Будет исполнено. Сейчас проверим.
Все, є, здається, да.
Выдвигаюсь. Мамонт на связи.
Все, хорошо, погнали.
Все готовы. Победа будет за нами. Мамонт на связи.
Е, а чи не похуй нам на оце? Та відверто похуй.
Жалкое стадо.
Поїхали.
Краулер атакован.
Гусеницы смазаны, орудие готово.
Відверто прям дуже похуй.
Обнаружен противник.
Вот так.
У нас і так все добре.
Мамонт готов.
О, мастодонтика мені зараз ще дасть.
Будет исполнено.
Тут ретранслятор?
Покажем им.
Чи ні? Чи тут ретранслятора вже нема?
Уже почти.
Зараз дізнаємось.
Обнаружен вражеский краулер.
Нет, эту броню им не пробить. Работаю над этим.
Сюди мастодонтик.
Мастодонт полностью восстановлен.
Є, ще один.
Мастодонт готов к бою.
Ти ж мій красень.
Да я тут не особо занят. Путь.
Ти ж мій красень. Ще й з прокачечкою.
Турбины на полную мощность.
Та ти шо?
Выдвигаюсь. Краулер на связи. Вам что-то нужно, командующий?
Бам нахуй.
Сокрушим их.
Обнаружен вражеский краулер.
Ага, тут ще один краулер.
Ожидаем указаний.
NOD палят по всему, что похоже на ГДИ, и мы не можем предупредить их.
Та похуй.
Придется пробиваться к площадке с боем.
Блять, головне зараз тут все захуярить.
Краулер в бою! Уже почти.
Не прекращать огонь!
Тут ми проживемо чи ні?
Приказ ясен.
Тут ми наче живемо, да.
Конечно.
Тут наче все добре у нас.
Подразделение атаковано.
Мастодонт под обстрелом.
Краулер атакован.
Опа, мастодонтик ще підкачався.
Сэр. Огонь из всех орудий.
Це їбашимо, це.
Обнаружен вражеский краулер.
Є.
Обнаружен противник.
Є.
Добейте.
Є, блядь, говно, давимо говно.
Все готово. Мастодонт полностью готов.
Окей, поїхали.
Подтверждаю.
Тут ретранслятора нема, да?
Будьте начеку.
Все, в'їбали по цьому краулеру тоді.
Реакторы работают. Мастодонт полностью готов. Наше терпение приносит плоды.
Обнаружен команда противника.
В'їбали йому добряче. Все, є.
Враг потерял краулер.
Покажем им.
Все, в'їбали по ньому.
У них нет шансов.
Добре.
Враг под землей.
Блядь.
Дерьмо.
Інженер.
Ясно. Живых не оставлять никого.
Обнаружен вражеский краулер.
Наше терпение приносит плоды.
Краулер атакован. Подразделение атаковано.
Бля, як вони заїбали атакувати мої краулери.
Уже почти.
А, мої краулери. Мої краулери. Так, ну тут ми їбемо цю всю техніку.
Уничтожить. Ясно.
Тут вообще питань нема. Питань зеро.
Производим зачистку.
Все, у мене вже все прокачане на максимум.
Постройка уничтожена.
Зараз мастодонта ще докачаю. Там вони щось відхоплюють, це все похуй. А що у нас тут є, да, прямий доступ?
Мамонт на связи.
Блять, ну що, поїхали, зробимо. Бля, єдине, що знаєте, в чому проблема?
Огонь по моей команде.
Це ж зараз може статися це лайно.
Подразделение атаковано. Подразделение потеряно.
Що, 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 що він зареспавниться в цій зоні, йобне
Постройка уничтожена. Краулер атакован.
Они боятся схватки.
моїх юнітів.
Обнаружен противник.
Питання, наскільки довгий в нього респаун просто. Бо я то щас йобну його.
Мы возьмем огонь на себя.
Та, давайте засейвимось на всякий випадок. Передбачимо цю, цю ситуацію гірку, яка може статися.
Враг потерял краулер.
Добийте вже все це.
Подтверждаю.
Поїхали. Все, поїхали.
Вперед! Где же они прячутся?
Поїхали, вже виконаємо цю допку йобану.
Мастодонт в пути. Мастодонт готов к бою.
Бля, на мастодонтів впаде.
Обнаружен вражеский краулер.
Да?
Центральное командование!
Скажіть чесно, що він впаде на мастодонтів.
Отличный день для решительного удара.
Ну, хоча немає.
Подразделение атаковано.
А що, мамонти ні?
Гусеницы смазаны, орудия готовы.
Не хочуть розвернутися, йобнуть трохи, ні?
Вам что-то нужно, командующий?
О, йобнули. Дай Бог вам здоров'я.
Вперед!
Так, поїхали сюди.
Непременно. Все готово. Защитный режим.
Ладно, виконаємо допку, похуй.
Краулер на связи. Отличный день для решительного удара.
Єдине, що, що щас же вони будуть,
Обнаружен противник.
Краулер в бою!
блять, взриватися.
Почему должны стрелять по мне?
Сука.
Нет, эту броню им не пробить.
Блять, бідні інженери.
Вы должны выжить!
Краулер атакован.
Производим зачистку.
Подразделение атаковано.
Уничтожить цель.
Йоб твою мать, там якісь огромні дури. Все, краулер впитав, чудово, мене влаштовує, погнали.
Живых не оставлять никого.
Все, влаштовує повністю, поїхали.
Реакторы работают. Я их раздавлю.
Мені же навіть прокачувати нема що. Окей.
Держим позицию!
Все, захопили.
Мастодонт полностью готов. Лучшая защита нападения! Сэр.
Під'їжджайте, під'їжджайте. А, ну це ж ми захоплюємо, ми ж, типа, знову ж таки ці... Ми, типа, G D I під прикриттям.
Огонь из всех орудий. Почти готово.
Так, інженери, давайте захилюємо М С Ц.
Обнаружен противник.
Бля, їбать вони хілять потужно.
Не прекращать огонь!
Подивіться на ці відсотки.
Обнаружен вражеский краулер.
Як швидко вони капають.
Особое задание выполнено.
У мене немає.
У них нет шансов.
Немає потужностей. Немає слотів, щоб їх за- за- захопити.
Покажем им. Проверка систем Мастодонт готов к бою.
Того поїхали. Все, поїхали.
Вперед!
В принципі, армія хороша.
Приказ ясен.
Мені як? Мені просто, да, тут треба прорватися вже. На похуй.
Подразделение атаковано.
Отличный день для решительного удара.
А вони цікаво, одне з одним воюють, чи всі проти мене?
Ожидаем инженеров всегда стреляют.
От, от, от мене оце реально цікаво. Ні, наче воюють.
Реакторы работают.
Ну окей, тоді похуй. Поїхали.
Уже почти.
Обнаружен противник.
Живых не оставлять никого.
А мастодонти збивають. А, так вони сильні, у них П В О якесь йобнуте, походу.
У них нет шансов. Огонь из всех орудий.
Вони непогані ребята. Так, поїхали.
Мастодонт полностью готов.
Нам по факту, я так розумію, треба М С Ц нода тут знищити.
Краулер атакован.
Ой, блядь, поїхали гандони на мене.
По-моему, они нас заметили.
Там М С Ц одне стоїть, блядь, як йому похуй, блядь, водій просто легенда.
Живых не оставлять никого.
Давайте, давайте.
Уничтожить.
Все, це знищили. Боже, воно навіть розкластися не встигло.
Мастодонт в пути.
Обнаружен противник.
Блядь, це підтримка, да, в нього тут.
Конечно.
Ну да, да, те, що підтримка, і воно дуже багато часу у нас забирає.
У них нет шансов.
Подразделение атаковано.
Знову не встиг розкластися.
Турбины на полную мощность.
Куди ти полетів?
Мы их уничтожим.
Ну куди ти полетів? Ну ти ж моя бусинка.
Добейте их.
Злякався, да, трохи? Ну, поїхали.
Производим зачистку.
Давайте в'єбемо по турельки.
Враг под землей.
Добейте их.
Все, є. Поїхали тоді.
Живых не оставлять никого.
У нас його краулер з нами воювати не хоче.
Непременно. Производим зачистку.
Поїхали, моє завдання М С Ц підвести.
Так точно.
М С Ц я підвезу.
Все ясно.
Обнаружен вражеский краулер.
Не, ну...
Краулер атакован.
Не, місія, ну, ну, норм.
Непременно.
Ну, я ж кажу, в рамках всієї гри, блядь, звичайна місія.
Обнаружен противник.
Все, Кейна ми довели.
Где же они прячутся?
Тобто себе.
Задание выполнено. Подразделение атаковано.
Отдыхай, сын мой.
Дякую.
Твои страдания были не напрасны.
Сподіваюсь на те. Ну це ж не фінальна місія, правда? Великий візир. Я не, не знаю, що це означає. З перемогою нас. З перемогою нас, друзі. Є. Е, ну все, відео у нас нема. Я так розумію, наступна місія має бути останньою. Я вам дякую за перегляд. Якщо ви це ще дивитесь, ви легенди, будь ласочка, коментар від семи слів, а то щось остання серія, навіть дві у нас взагалі мертві по активу, того буду дуже вдячний вашій допомозі. А, прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо.
Це в геймінгу, в якому ми живемо, ми живем.